Ми завершуємо параграф, параграф лінійні нерівності, і в нас залишається е, найскладніші завдання, що містять модуль, а також завдання з параметром, з зірочками. Ми розглянемо деякі з цих завдань. Е, Я не буду так, наприклад, весь номер розглядати. Візьму з номера якийсь пункт, розгляну, якщо нема питань, йдемо на наступний номер. Перший номер, який ми будемо розглядати, це номер п'ять сорок чотири. Розв'яжіть рівняння. Зверніть увагу, що рівняння нам дали е, такі, що частково є модуль, який містить змінну, а є частина рівності, тобто рівняння, де змінна без модуля. Ми розв'язували рівняння раніше, коли у нас всі, ну, вся, все вираз, весь вираз, який містить змінну, був у модулі. І цей модуль потім порівнювався з якимось певним числом, там, додатним, від'ємним. Ну, тобто, скажімо, який ми розв'язували, наприклад, модуль х дорівнює п'ять. І тоді ми говорили, що може бути е, в модулі і п'ять, і модуль також може бути мінус п'ять, тому що модуль – це відстань від початку координат до точки з координатою п'ять, і це буде п'ять одиничних відрізків, а також п'ять одиничних відрізків до точки з координатою мінус п'ять. Тому є два розв'язки. Далі, якщо модуль у нас дорівнює нулю, я пишу так простенько, просто всередині х, всередині модуля. Там може бути цілий, цілий вираз, там два ікс плюс п'ятнадцять, чи там якийсь ще. Ось. Коли у нас модуль е, дорівнює нулю, то тут єдиний розв'язок – це нуль. Тобто той вираз, що в модулі дорівнює нулю. І третє ми розв'язували, коли модуль дорівнює якомусь там від'ємному значенню, то ми говорили, що оскільки модуль – це відстань, відстань не може бути від'ємною, то тут немає розв'язків, немає розв'язків. І такого формату розв'язувалися завдання і навіть там в шостому класі, в сьомому, бо це ми відносили до лінійних наших рівнянь. Далі, дивіться, в чому складність полягає нашого завдання? От я беру перше. Це модуль х мінус три плюс х дорівнює п'ятнадцять.
Ми м, говоримо про те, що нам потрібно розкрити модуль. А, і те, що всередині модуля, а, воно може бути або додатнє, або від'ємне, або нуль. Х мінус три може бути або додатнє, або від'ємний, або нуль. Ми знаємо, що якщо у нас всередині модуля ми порівнюємо, ну, х мінус три з нулем, якщо цей вираз х мінус три буде, наприклад, менше нуля, то при розкритті модуля ми прибираємо знак модуля і знаки змінюємо на протилежні. Оскільки, нагадую, модуль мінус п'ять дорівнює п'ять. Що ми зробили? Ми взяли і змінили знак, був мінус в дужках, змінили на протилежний, коли розкрили знак модуля. Це коли всередині модуля від'ємне. Якщо всередині модуля додатне, то ми просто прибираємо знак модуля, щоб знайти значення. Дивіться, модуль п'ять дорівнює п'ять, просто знак модуля прибираємо. Ну, якщо нуль, то нуль можна включити хоч коли у нас перший випадок, хоч коли другий. нуль же він незмінний, просто прибереться. Мінус нуля немає, да, такого. Тому ми е, робимо такий певний аналіз, е, як ми будемо розкривати. Перше, це ми скажемо, давайте порівняємо те, що всередині модуля, з нулем. І скажемо, що прирівняємо до нуля. Ми говоримо, давайте, мабуть, я не буду перша, просто ну, те, що було б у вас там два модулі чи три, ви кожен вираз, який всередині модуля, прирівняли б до нуля, і потім би розкривали уже е, в парах, було б більше розв'язків. Дивіться, тепер прирівняли те, що. Тепер перше. Е, ми можемо сказати, що нехай, якщо х мінус три менше нуля, тобто х менше трьох. Якщо х менше трьох, то е, тоді ми говоримо, що розкриваючи модуль, ми повинні змінити знаки на протилежні. І прибираємо, буде не х мінус три, а мінус х, плюс три, змінюємо знак, плюс х, дорівнює п'ятнадцять. Мінус х плюс х – це нуль х, нагадую, що і так обов'язково записується, дорівнює п'ятнадцять мінус три – дванадцять. Ми говоримо, що якщо у нас нуль х дорівнює дванадцять, це лінійне рівняння, яке не має розв'язку. Тобто немає такого числа, яке при множенні на нуль дало б щось інше, крім нуля. Друге, Якщо ми обов'язково повинні ще розглянути, коли дорівнює те, що всередині модуля нулю, тобто х дорівнює трьом. Тому ми можемо той нуль включити в даному випадку, оскільки обмежень по значенню х немає, то ми можемо сказати, інший наступний інтервал ми розглянемо там, де більше або дорівнює трьом. Якщо дорівнює трьом, то всередині модуля нуль, ну і якщо більше х мінус три більше нуля, то х буде більше трьох. Дивимося, що тоді у нас з вами. Ми говоримо, що розкриваючи модуль, ми знаки не змінюємо. Мінус три плюс х. Х плюс х два х, трійку переносимо вісімнадцять, і х дорівнює вісімнадцять поділити на два – дев'ять. Обов'язково нам потрібно порівняти, зараз я візьму, наш інтервал, на якому йде, йде розв'язок рівняння, і те, той корінь, який ми отримали. Якщо дев'ять у нас підходить, тобто більше або дорівнює трьом, то це буде коренем нашого рівняння. А буває таке, що ми розв'язали, розкрили модуль, розв'язали рівняння, але ж цей корінь не входить в той проміжок, який ми розглядаємо. Тоді там немає розв'язків. Тут у нас є розв'язок х дорівнює дев'яти. І обов'язково в таких випадках, коли багато є варіантів розглядань, якщо різні варіанти відповіді, то відповідь у нас яка? Ми об'єднуємо два розв'язки. Що значить об'єднуємо два розв'язки? На першому проміжку у нас з вами, там де менше трьох х, <clears throat> належить порожня множина. Тому, якщо об'єднати два, дві відповіді, то порожня множина в об'єднанні з дев'яткою – це буде дев'ятка. Тобто е, відповідь у нас одна. На першому немає розв'язків, а на другому у нас є дев'ятка. Так, е, знову ж таки, давайте про об'єднання наших проміжків. Ми надалі будемо вивчати системи нерівностей. У нас є різноманітні дужки, які при розв'язанні використовуються завдань певних в алгебрі. Є дужка фігурна, є дужка квадрат. То між ними яка різниця? Фігурна дужка – це перетин множин. Тобто, якщо у вас тут є х, давайте, давайте я це візьму.
І це буде як початок до наступної теми. Якщо х, наприклад, менше трьох і х більше там, двох, і ми отак от об'єднали, перед фігурною дужкою записали, це у нас буде означати наступне. Ми беремо на одній координатній прямій, позначаємо наші числа, це наша наступна, до речі, тема, ну тут теж нам якби підходить, тому що я сказала слово об'єднаємо розв'язки. І говорять, більше двох і менше трьох. Множини перетнулися от в проміжку від двох до трьох. І це їх спільний розв'язок. І ця фігурна дужка означає перетин множин. Але якщо у нас х менше двох і х більш трьох, і стоїть така квадратна дужка, перетину тут немає, дивіться, менше двох і більше, або більше трьох, то у нас є два окремих роз, ну, проміжки, які, наприклад, є розв'язком е, даного завдання. Що тоді ми говоримо? Якщо у нас е, є от такі квадратні дужки, то це мають на увазі, що обидва проміжки, обидва проміжки є розв'язком. І тоді ми говоримо, що це наше об'єднання. Тобто і той, і той проміжок. От воно об'єднання йде так. А перетин, перетин йде от так. Перетин графічно зображений. Ну, ми до цього ще повернемось в наступному параграфі. Ну, от, так, добре, це ми розв'язали. Так, може, щоб було ще зрозуміліше, давайте я ще одне розв'яжу. Може, більш чітко розпишу. Друге, модуль х плюс один відняти чотири х дорівнює чотирнадцять. Знову ж таки, ми, там я прирівнювала всеред, вираз, який всередині модуля до нуля, і потім відносно нуля, відносно нульового значення внутрішньомодульного виразу ми розглядали проміжки. Можна по-іншому записати. Наприклад, одразу написати, якщо те, що всередині модуля х плюс один менше нуля, тоді х менше мінус один. Може, так буде зрозуміліше. Якщо х менше мінус один, то тоді ми, підставляючи довільне число з цього проміжку, ми говоримо, наприклад, менше мінус один – це мінус десять. Мінус десять плюс один будемо мати знак мінусу. Тоді, розкриваючи модуль, ми будемо змінювати знаки на протилежні. Але це робимо лише для внутрішнього модульного виразу. Все інше дописуємо без змін. Далі буде мінус п'ять х.
дорівнює чотирнадцять плюс один – п'ятнадцять. І х дорівнює мінус три. Далі ми йдемо і, і звіряємо, тобто ми, ми ще не зробили розв'язок цієї частинки. Ми говоримо, у нас розглядався проміжок х менше, ніж мінус один. І мінус три належить цьому проміжку. Значить, це наш розв'язок. Йдемо далі. Друге. Якщо х плюс один більше або дорівнює нулю, тобто в один із двох пунктів, щоб не розглядати окремо нуль, ми включаємо нуль або в перший, або в другий. Я в другий включила. Тоді, якщо більше або дорівнює нулю, ми маємо що? Розкриваємо дужку модуля. Ну, я маю на увазі знак модуля. Як? Беремо е, х більше або дорівнює мінус один, довільне число, наприклад, десять нехай буде. десять плюс один буде додатнє значення. Тому, розкриваючи модуль, знаки не змінюємо. Х плюс один мінус чотири х дорівнює чотирнадцять. Переносимо змінні в одну частину, те, що без змінних в іншу. чотирнадцять мінус один це буде тринадцять. І х дорівнює мінус тринадцять третіх. Виділимо цілу частину, це мінус чотири цілих одна третя. Далі ми говоримо, треба ще нам що зробити? Це ще не все, а порівняти. І ми беремо зараз наш інтервал, на якому ми розглядали розв'язок рівняння, це більше або дорівнює мінус один. Але ж корінь мінус чотири цілих одна третя не більше і не дорівнює мінус один. Тому це не є коренем, тобто це не корінь. Тому ми з вами пишемо відповідь. Лише один корінь, х дорівнює мінус три. Так, це не корінь. Так, я вам розповіла про розкриття з модулем. Добре, я це все прибираю. Розв'язання рівнянь з модулем. Там, де, знову ж таки, як в підсумок сказала, там, де частина виразу із змінною в модулі, а частина змін, виразу, вираз із змінною без модуля. Далі, побудуйте графік. Дивіться, щоб побудувати графік номер п'ять сорок шість, І цей графік у нас містить, давайте я третє зроблю, Y дорівнює модуль, містить x, y дорівнює модуль два ікс мінус, ой, зараз не те глянула, зараз, х мінус один плюс х. Так, да, ось воно. Що ми робимо? Ми, щоб побудувати графік, нам потрібно теж розкрити наш модуль. А розкриваємо модуль, знову ж таки, дві, ну, скажімо так, в двох варіаціях. Тобто, коли менше нуля те, що в модуль, і коли у нас те, що в модулі, більше або дорівнює нулю. Тому ми говоримо, тут у нас розкриття буде таке. Ну, перше, знову, якщо х мінус один менше нуля, тобто х менше одиниці. Беремо довільно менше одиниці число, наприклад, нуль, підставляємо в модулі, буде нуль мінус один мінус один. Буде мати від'ємне значення, тому за нашим правилом y буде дорівнювати при розкритті модуля знак змінити мінус х плюс один плюс х. Х і х мінус х і х взаємознищуються, і у нас буде y дорівнює один. Тобто це у нас для першого випадку, коли х мінус один менше нуля. Тепер, якщо х мінус один більше або дорівнює нулю, тобто х більше або дорівнює одиниці. Тоді беремо довільне число більше одиниці, наприклад, там десять, підставляємо в модуль, буде десять мінус один – це дев'ять, це додатнє значення. Тому тепер ми, розкриваючи модуль, знаки не змінюємо, буде х мінус один плюс х. І це дорівнює два х мінус один. Тепер узагальнюємо. Узагальнюють так розкриття. Y дорівнює, тобто наш, зараз я позначу, наша функція буде аналогічна тому, що я зараз буду писати. Ми розкриваємо. Тобто y дорівнює одному, якщо х менше одного, і y дорівнює два х мінус один, якщо Х більше або дорівнює одного. Тут такі графіки вже будувалися колись в фігурних дужечках, коли ми в системі координат в певних проміжках будуємо частини графіків, які нам задано функції. Тобто, дивіться, оце, що я зараз зробила, запис такий, це наша функція, яка була задана в умові з модулем. Тепер ми говоримо, щоб побудувати графік в системі координат, для першої нашої функції y дорівнює один нам не потрібна табличка. Це лінійна функція, графік пряма, паралельна осі, що проходить через точку нуль, один. А друга наша функція y дорівнює два ікс мінус один – це лінійна функція. І потрібно скласти табличку. Тому я тут знизу для неї зроблю прям табличку, щоб видно було, що для другої. Наприклад, якщо х нуль, два помножити на нуль, нуль, мінус один, мінус один. Ну, якщо, наприклад, там, давайте візьмемо один, то два мінус один – один. Ось табличка для того, щоб побудувати графік лінійної функції два ікс мінус один. Знову ж таки нагадую, щоб побудувати пряму, потрібно взяти е, табличку з двох точок, тому що пряма визначається двома точками завжди. Через дві точки можна провести пряму і до того ж лише одну. Тому для прямої достатньо дві точки. Тепер будуємо систему координат від х, від y. І далі я приберу ці наші мої блакитні позначки. Так, і дивіться, що я буду робити. А, я спочатку візьму який там колір, наприклад, темно-синій. Тут потрібно ж зробити шкалу, ви знаєте. Як я не буду їх всю робити, я позначу. Наприклад, у мене y дорівнює один. Ось моя точка. Я говорю, що y дорівнює один – це пряма, що проходить через точку нуль, один паралельно е, осі х. Але ж нам потрібно побудувати її лише на проміжку там, де менше, ніж один по х. Тобто ми тут позначимо ще один по х, так? І говоримо, що наша пряма паралельна осі Х, що проходить через точку нуль, один, лише будується на проміжку менше, ніж один. Зверніть увагу, якщо строго менше, то оця крайня точка де один по х, вона потрібна, щоб була виколота, біленька така. Так, це ми побудували, давайте я позначу. Отак от. Це ми побудували те, що я синім позначила, і графік відповідно синім. Тепер беру, наприклад, там темно-зелений колір і говорю. Тепер я хочу побудувати пряму y дорівнює два ікс мінус один. Так, дивимося. Я взяла дві точки, які, ну, нуль у мене не, не належить цьому проміжку, тому він не буде входити. Ну, можна було його взагалі не брати. Давайте я візьму додатково, щоб не плутати. Це, ну, для побудови не зовсім має значення. Якщо я побудую точку нуль мінус один, ось, і точку один, один, то я буду будувати графік от лише так, частинку. Ну, краще давайте я візьму, давайте не нуль мінус один, а нехай буде два. Більше або дорівнює одному, один я взяла, і нехай буде тут два. два на два – чотири, чотири мінус один – три. Так, будую ці точки. два, три. Ну і точка один, один у нас вже побудована, але вона виколота точка. Тепер дивіться, що я роблю далі. Далі я будую другий наш графік два ікс мінус один лише на проміжку, показую, на проміжку, де х більше або дорівнює одному. Зверніть увагу, у нас же це єдиний графік, тому наша виколота точка е, перетвориться в зафарбовану, тобто вона буде належати, бачите, вона належить загальному графіку. Тоді я можу цю виколоту точку прибрати і продовжити графік, враховуючи проміжок х більше або дорівнює одного, і це у нас буде ось така частина прямої.
Тобто ось побудовано наш графік. А, зверніть увагу ще раз. У нас виходить так, що наша координата, координатна площина поділилася на дві частини. Давайте я вам теж покажу. Перша частина у нас це менше одного по іксу. Ось вона, да? І в цій частині наша горизонтальна пряма. А друга частина це де х більше або дорівнює одному. Тобто там, де у нас з вами зелена наша частина прямої. І це все у нас один графік. Тому якщо в першому точка не входить перша, а в другому е, одиниця не входить, а в другому один по х входить, то ми об'єднуємо наші розв'язки. Коли з модулем ми завжди об'єднуємо. У нас виходить така, такий графік. Так. Е, знову ж таки, всі інші завдання я вже не буду пояснювати, тому ми завершимо зараз з модулями. Подивіться уважно номери, які е, у нас були з модулем. Це розв'яжіть рівняння і побудуйте графік функції. Це те, що нам потрібно було навчитися розв'язувати з модулем. Ну і знову ж таки, до чого тут нерівності? До того, що для розкриття модуля модуль ми порівнюємо з нулем. Тобто менше нуля або більше, або дорівнює нулю. І, і на кожному з цих проміжків по-різному розкривається модуль.